Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – тварини та їхній одяг. Сьогодні ми поговоримо про одяг. Давайте спочатку уявимо, що ми прокинулися вранці. Ви відкрили очі, потягнулися, встали з ліжка. Що ж ви зробили далі? Вірно, вмилися, почистили зуби, одяглися. А що ви сьогодні вдягли? А в який одяг ви були вдягнені, коли виходили на прогулянку? Скажіть, дітки, для чого людям потрібен одяг? А тепер уявімо, що ми потрапили в казку. Який одяг мають тварини в казках? Так, вовк може бути в шапці, лисичка в чобітках, а заєць може бути у сорочці. А чи носять тварини одяг у житті? Ні, у них є своє хутро. А чи у всіх тварин однаковий одяг, однакове хутро? Ні, у когось довге хутро, у когось коротке, у когось біле, у когось руде. А тепер послухайте загадки і спробуйте відгадати, про кого йдеться. Хвіст пухнастий, хутро руде, у лісі живе, курей краде. Так, це лисичка. В лісі вогник рудуватий, шишки лускає завзято. Вірно, це білочка. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кошлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Вірно, це ведмідь. Скажіть, дітки, яке хутро мають ці тваринки? Якого воно кольору? Вірно, у ведмедя хутро коричневе, у лисиці руде, у білки рудувате. А для чого їм хутро? Правильно, щоб не замерзнути, щоб сховатися у лісі, щоб було м'якенько спати. Давайте розглянемо картину з білими ведмедями. Скажіть, дітки, а де живе білий ведмідь? Вірно, на півночі. Скажіть, а чому там холодно? Правильно, бо там мороз і сонечко майже не гріє. А для чого ведмедю пірнати у воду? Правильно, щоб ловити рибу. А як ви вважаєте, холодно йому чи ні? Ні, йому не холодно, у нього тепле хутро. А якого кольору хутряна шуба у ведмедя? Правильно, вона біла. А як ви думаєте, чому природа зробила її білою?
Так, щоб ховатися серед снігу. Білий ведмідь – справжній плавець. Він може довго пливти у холодній воді, але йому зовсім не холодно. Чому ж так? Подивіться на його хутро. Білий ведмідь має густу і пухнасту білу шубку, але вона не проста, вона водостійка. Що ж це означає? Це означає, що вода не може легко проникнути всередину хутра. Ось чому. Його шерсть зверху гладенька і жирна. Вона не вбирає воду, а крапельки просто стікають, як із парасольки. Під верхніми шерстинками є м'який теплий підшерсток, який утримує тепло. Це як носити під курточкою теплий светрик. А що станеться, якщо ведмідь пірне у воду? Він вийде і струсонеться, і вода з хутра відразу розлетиться усі боки. Тому ведмедю не буває холодно навіть у крижаному морі. А ви коли-небудь помічали, що качки теж не мокнуть? Це тому, що їхні пір'ячки теж вкриті жиром. Отже, природа зробила білого ведмедя справжнім чемпіоном холоду. Він може плавати, бігати по льоду і не мерзнути завдяки своєму чарівному хутру. А тепер розглянемо їжачка. Хто в колючій одежині чимчикує по стежині? На ялинку схожий так, це кумедний звір їжак. Скажіть, дітки, а чим особливий одяг їжака? Правильно, у нього колючки. А для чого йому потрібні колючки? Вірно, щоб захищатися, щоб його не з'їли хижаки. Дітки, а ви помічали, що тварини в природі всі різні? У кожного є щось особливе, що допомагає йому жити, ховатися від небезпеки або добувати їжу. Це називається захисні якості тварин. Уявіть, що ви зайчики. Восени у вас сіра шубка, а взимку біла. Як ви думаєте, чому? Вірно, щоб ховатися. Восени заєць схожий на листя і землю, а взимку на сніг. Так хижаки його не помітять. А що у їжачка особливого? Правильно, колючки. Якщо хтось його злякає, він згортається в клубочок і ніякий вовк його не вкусить. А лисичка? У неї руде хутро і пухнастий хвіст. Вона може загортатися у хвіст, як у ковдру, коли спить, а її хутро допомагає залишатися теплою навіть у мороз.
А чому білому ведмедю не холодно в снігах? Правильно, бо у нього товста біла шубка і шкіра під нею чорна. Вона вбирає сонячне тепло, і ведмедик не замерзає. Отже, у кожної тваринки є щось особливе, що допомагає їй жити в природі. Їжачок захищається колючками, заєць змінює колір шубки, ведмідь має тепле хутро. Природа подбала про всіх. А зараз я описуватиму одяг тварини, а ви будете вгадувати, про кого йдеться. У цієї великої лісової тварини дуже тепла хутряна коричнева шуба, в якій узимку не холодно спати в барлозі. Так, це ведмідь. У неї руде пухнасте хутро і пишний хвіст, яким вона вкривається як ковдрою. Вірно, це лисиця. У нього сіра шубка, а взимку він переодягається в білу. Правильно, це заєць. Сьогодні ми дізналися, що кожна тваринка має свій особливий одяг, який допомагає їм жити. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!